І неперевершена кукурудза.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you.
Називають кукурудзу полів. Любі означає, що нема літніх літ. Густує, як дар землі, щоб у формі ми були і здоровими росли. Кукурудза золота, в сукні зеленій стою на городі, всі мої лоді дивуються.
Ну, це так чудово! Скільки смаку, мода — це ж мистецтво. Оплесками зустрічаємо стильних і червонобоких, стиглих красенів міністрів твістерів, помідорів міністрів.
Я червоний і смачний, соковитий, запашний, серед овочів сеньор, а зовусь я помідор. На кущах зростаю я, щоб раділа вся сім'я. Не відразу став таким соковитим, запашним, був маленьким, зелененьким, став великим, червоненьким. До смаку я в кожній страві, роблять соки і приправи. Шабаш і Люди з радістю їдять.
Як томат.
Як томат мене всі знають і за користь уважають. Помідори всі малята вітамінами багаті. Їжте, діти, хто охоче,
Кожен.
кожен, хто коли захоче.
Ось це так, які святкові. Цей костюм одягнути кожен був би готовий. Завітала гостя із тропіків Азії. Завжди інтелігентна баклажанка.
Я дівчинка баклажан, а коли саю, дуже дивний колір маю. Наче літечко оживе і фіолетове чорнило.
Баклажан вважається овочем довголіття, тому що має дуже багато вітамінів, покращує наше здоров'я і має омолоджуючий ефект. Він смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй.
By a shiny mountain stream.
Маленький соняшник, і він прийшов похизуватися своїм вбранням.
Соняшнику милий дуже, сонця теплого привіт, нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Хай жовтіють твої квіти на українській землі, хай радіють тобі люди і дорослі, і малі. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Ніжна, ніжна. Поглянь на сонечко подібне. Краса. Краса. Ну просто дивовижно.
Нашу рідну батьківщину.
Гучними оплесками зустрічаємо горох!
Ох, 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 я зелений горох. Вусики в'ються, за що зачепиться? Вилізти вгору і навкруг подивиться. Довгий. Довгий стручок задістався ферсини, в ньому зелені звуть горошини.
Осене, яка ж я рада, що побувала на такому неймовірно гарному яскравому святі.
Зачекай, господине, є у мене ще один сюрприз. В стороні лісистій, ген біля стежини, зібралися яскраві сестри калинки. Одягли дівчатка червоні обнови, красуні калинки, стали всі святкові.